Площа Театральна, вулиця Волошина, супермаркет неподалік від центру міста, Ужгородська міськрада. Скаржитись на відсутність велопарковок в обласному центрі, певно, більше не доводиться. Чому ж вони пустують? А ось парковка біля будівлі Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії. До місця роботи саме під'їжджає Діна Михалик. Для неї літо – єдина нагода проїхатися зранку з вітерцем.
Зовсім недавно почала їздити, тому що коли людина зранку ходить в школу з дітьми, то не може собі дозволити таку розкіш, що на роботу їздить окремо від своїх дітей. Тому, коли вже випала нагода на початку липня чи навіть в кінці червня їздити самостійно, от я одразу і сіла на своє, на свій байк.
Від останніх до перших снігів на велосипеді Марічка Черничко зі своїм білорожевим ровером не розлучається, адже так пересуватись швидше, дешевше, корисніше та цікавіше. Втім, як і будь-який транспорт, велосипед вимагає від свого водія пильності й обізнаності в правилах дорожнього руху. Надто тоді, коли велосипедист змушений їхати біля автівок. Водії останніх часто розділяти дорогу з райдерами не бажають і поводяться неетично.
Але інколи і самі велосипедисти порушують правила дорожнього руху, дуже причому грубо це роблять. І навіть я буває, що говорю по телефону, поки їду, особливо коли десь треба терміново подзвонити і добиратися. Це дійсно неправильно і це загрожує в першу чергу мені. Ну і взагалі я тепер почала ходити на водіння машини і е, зрозуміла, чому водії так ставляться до велосипедистів, отак скажу.
Та незважаючи на засилля автомобілів, саме велосипед, на думку Тудора Кілару, ідеальний транспорт для погожого Ужгорода.
Єдине, що нема у нас відповідних доріжок, жодної. На набережній теж це не доріжка, це курам насміх, а приходиться і доводиться їздити якраз автомобільними дорогами. Тим не менш, це зручно, екологічно чистий транспорт. Я думаю, треба перейняти досвід скандинавських країн, де ви в Амстердамі, в Швеції ніде не побачите людей на автомобілях в центрі міста, лише на ось велосипедах. Ну, я думаю, в Ужгороді досить потужний велорух.
І собі залюбки пересів би на двоколісного генеральний директор обласної телерадіокомпанії. Однак, якщо на заході байком доїжджають на роботу навіть міністри, в Україні все ще існує стереотип, буцімто велосипед – непредставницький транспорт. Окрім того, часто доводиться їздити на великі відстані. Та все ж популярністю студійної парковки дуже задоволений.
У нас є велопарковка, це е, ознака того, що ми живемо в європейському місті. Тобто це ознака того, що люди У нас користуються екологічно чистим видом транспорту, ну і фактично можуть, ну, це отримує той комфорт навіть в тому, в тій невеличкій, здається, здавалось би, парковці, да, що є біля обласної телекомпанії, той комфорт, який необхідний для того, щоб, ну, пересуватися цим двоколісним транспортним засобом.
Торік велопарковку біля Тиси збільшили вдвічі, та цього виявилось замало. Тому незабаром стоянку знову розширять.
З попередніх етапів змагань уже можна було визначити фаворитів на чемпіонство дві тисячі тринадцять. Це пари Олександр Лизанець, Михайло Скукіс, Свалява, Юрій Бокшан, Микола Хомин, ЗО Д Ю С Ш Свалява та пара Олександр Дергунов, Дмитро Темнов, Ужгород. І з кожним роком рівень команд росте, але, як зізнається майстер спорту Олександр Дергунов, підтримувати талановитих гравців немає кому.
Сейчас вырос уровень области, де- дети подросли. Если взять три года назад, то они были вообще еще сырые. На сегодняшний день они уже подросли, уже есть хорошая пара на данный момент, которая сейчас была в Киеве, выиграли первое место. Сейчас они едут на Кубок Украины. Есть перспективная пара, но опять же ей никто не занимается толком.
Є ще одна важлива проблема в пляжному волейболі – це відсутність майданчиків. Наразі в Ужгороді існує лише один із них, де можна професійно грати.
На жаль, єдиний, на яких можна проводити офіційні змагання, це є Ужгородський авангард, хоча й він потребує вкладань піску в першу чергу. Є майданчики у Мукачеві на частній приватній території. Зараз відкрили майданчики в Хустському районі, занедбані в Свалявському районі, колись були піонерами, на жаль, поки що не відновлюються. Ну, і хотілося, щоб представництво ясного району було набагато більше.
Що ж до підсумків змагань, то третє місце отримала пара Максим Іванко, Володимир Гойда, Ужгород. Другими стали Михайло Скукіс, Станіслав Лизанець, Свалява. А перемогу здобули Юрій Бокшан, Микола Хомин, ЗО Д Ю С Ш Свалява.
Великий Уж став схожим на малий, засипаний ще тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Сьогодні річку можна легко перейти вбрід. У цьому переконалася ужгородка Наталка. Старт поблизу набережної Незалежності, фініш на другому березі біля Київської набережної.
Раніше було важче приходити, ну а зараз вона ще й брудніша, тому повністю залізти, поплавати ми не можемо. Однак просто перейти нічого ж не заважає.
Чи не всі ужгородці помічають, що окраса міста стала менш повноводною? Острови та кущі посеред Ужа впадають в око ледь не кожному.
Леса нет, соответственно, нет воды. Наверху все горы лысые. Поэтому катастрофические паводки осенью и весной, а летом воды в речке нет.
Я хочу, щоб глибока вода аж по горло мені була.
А зараз тобі мілко, так?
Угу. Я не можу купатись.
Було би круче, напевно, якби вона була глибше. Однозначно. Якісь кущі там поросли.
За спостереженнями фахівців, Уж за півстоліття втратив кілька десятків сантиметрів глибини. Головна причина цього – вирубування лісів у басейні річки, який пролягає через Великоберезнянський, Перечинський та Ужгородський райони.
Я стою посередині річки Уж, і вода тут навіть не доходить мені до коліна. Щороку Ужгородська водойма втрачає по кілька сантиметрів глибини. Водники кажуть, покращити ситуацію може прочищення русла річки. Утім, на це потрібні чималі кошти.
Перед очищенням дна річки слід підрахувати, скільки можна вивезти каміння для вільного проходження води руслом. Таким чином зникнуть острови посеред Ужа. Подібні процедури треба проводити кожні десять років. Чисте дно Ужа допоможе також уникнути великих паводків.
Хто старші людей помнить, пройшла повінь, ці всі целофани, пляшки, все це на островах було. Звичайно, і оце одна із причин була, чому затопило місто Ужгород в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тому що на місці, де в руслі должна проходити маса води, були острова, дерева, які затримали воду. Звичайно, створився підпор, дамби не витримали і здійснився перелив.
Останнього разу річку Уж чистили дві тисячі четвертого року. Тоді на це з міського бюджету витратили чотириста тисяч гривень. Представники муніципальної влади запевняють, готуються до прочищення русла вже наступного року. Проте наголошують, фінансувати такі роботи слід комплексно із міської та обласної скарбниці.
І я думаю, на слідуючий рік нам треба буде вирівнювати це дно, щоб не було островів, які зараз з'являються під час обміління ріки. Ми будемо це робити згідно пропозицій разом з коштами держави, які передбачаються взагалі в держави на збереження річок, і нашими коштами разом.
Водники запевняють, на прочищення русла річки потрібно відносно небагато грошей. Ба більше, можна зекономити, домовитися з підрядником, який безкоштовно вивезе каміння з островів для своїх потреб.
Тринадцятий міжнародний фестиваль хорів та оркестрів «Кантус Зальцбургенсіс» відбувся цього року в одному з найгарніших міст музики – у Зальцбурзі. Сім музичних груп із шести країн світу мали унікальну можливість виступити на сценах найкращих концертних зал. Україну на цьому фестивалі представляли дитячий хор «Співочі серця» та танцювальна група «Метелики» із Центру культури «Паланок».
Heute sind äh, Ukraine, Tschechien, Südafrika, Kanada und Österreich vertreten, dass sich die Menschen verstehen, auch ohne dass sie die jeweilige Sprache sprechen.
Цього року до нас приїхали гості з України, Чехії, Південної Африки, Канади та Австрії. Люди розуміють один одного, не дивлячись на те, що розмовляють різними мовами.
Es ist eine wunderschöne Stimmung und das ist das Ziel des Festivals, die Menschen mit der Musik zusammenzubringen.
Мета фестивалю – об'єднати людей за допомогою музики.
Jsem z České republiky a přivezla jsem s sebou ženský pěvecký sbor Clavis Cordium.
Я приїхала з Чехії, привезла з собою жіночий хор «Клавес Кордіум». «Клавес Кордіум» означає «ключ до сердець», тому ми своїм співом прагнемо приносити радість слухачам.
Clavis Cordium znamená klíč k srdcím. A tudíž i my chceme svým zpěvem přinášet radost pro všechny posluchače.
В нашому хорі сорок один учасник. Нам не вдалося приїхати повним складом, але ми намагались приїхати більшістю та своїм співом принести задоволення слухачам.
Ženský pěvecký sbor z Mostu, které se nachází v České republice, má čtyřicet jedna členů. Nepřijeli jsme úplně všechny, to se nám nepodařilo, ale snažili jsme se přijet v hojném počtu a potěšit posluchače tím, co zpíváme.
Ми співаємо музику різних епох, різних жанрів, різних композиторів. Я впевнена, кожне вухо знайде пісню, яка буде йому до душі.
Zpíváme hudbu různých období, různých žánrů, různých.
Цей фестиваль має деякі свої особливості. Передовсім це не змагання. Тут всі співають разом та один для одного. Представники світу музики з різних країн зібрались тут, щоб познайомитись, обмінятись досвідом, а також знайти друзів.
Meine Aufgabe ist es meistens, am Festival zu schauen, dass jeder Chor weiß, wann er wo zu sein hat, welche äh, wichtigen Dinge zu berücksichtigen sind.
Моє завдання – спостерігати за фестивалем, інформувати хори, коли і куди вони повинні йти, про важливі речі, які потрібно брати до уваги. Також разом із Карін Софі я веду цей концерт.
Девіз фестивалю – ми граємо та співаємо не проти один одного, а разом та один для одного. Тому на закритті фестивалю усі хори та оркестри разом виконали уривки із творів Генделя. Цього року фестиваль зібрав і найвідоміших та найталановитіших диригентів світу. Під керівництвом відомого австрійського диригента Ніколаса Руделеску великий зал у Моцартеум наповнився музикою.
Я щиро радію, що в нашому фестивалю беруть участь висококваліфіковані диригенти.
Цей фестиваль не тільки незабутній час, проведений разом, це внесок у спільне майбутнє жителів землі, переконані організатори.
На Перечинщині вже кілька років поспіль дітлахи з різних куточків України мають змогу відпочити від душі, а точніше для душі, під наглядом православних отців-вихователів.
Цей літній табір наш називається «Камо грядеш», в переводі «Куди ідеш». Звісно, це духовне виховання дітей, в першу чергу, катехізація, фізичне виховання собі. І ціль нашого табору заключається в тому, щоб чим більше здружити людей, чим більше здружити дітей, щоб вони стали єдиною кріпкою спільною християнською сім'єю.
Ходили ми в церкву, Божий храм, молилися Господа, ходили ми ще на річку, грали в футбол, баскетбол, йшли на бограш, похід. Шкода е, залишити табір. Ми десять днів провели так весело, чудово.
Дітей навчали розвивати душу й тіло, а ще захищати. Якщо для душі найкращий захист – молитва, то для тіла – володіння навичками самооборони. Їх хлопці та дівчата здобули під час тренувань із активістами краєвого військово-патріотичного клубу. Тепер семирічний Серафим може за потреби відстояти себе.
А я вчора коли був на день народження, то там мене били, а я захистився.
Покажи нам, як ти це робив. Відійди і покажи нам якісь прийоми.
Оце я так руку зловив.
Ну давай, давай, покажи щось.
Я навіть так відбивав.
І, і ще так був.
Захиститись від вражого вогню навчились, а як щодо природного? На свято закриття зміни прибула справжня пожежна машина. З правилами гасіння загрозливого полум'я дітей познайомили на реальному прикладі.
Якщо в будинку був, ну, сильний дим, що не можна дихати, одягають цю маску з балонами і йдуть. Е, В цій масці можна знаходитися, ну, сорок хвилин. Якщо, ну, можна дізнатися, коли дим, ну, воздух закінчується, там пропікає щось.
Діти побачили обладнання, дозволили пожежники їм приміряти на себе апарати органів захисту дихання. Також показали, як рятувальники кожен день в своїй буденній роботі гасять полум'я за допомогою пінних вогнегасників та за допомогою води.
Навчили важливим життєвим правилам тридцяти трьох дітлахів віком від семи до одинадцяти. Таку ж кількість відпочивальників уже від дванадцяти до п'ятнадцяти років табір прийме в другу зміну цього тижня. Охочих же відпочити було в рази більше, кажуть отці. Нарешті батьки починають усвідомлювати, що християнське виховання в оточенні природи сприяє формуванню правильного світогляду в дитини. Відтак мережу таких оздоровниць слід розширювати.